Чарівні, глибокі, таємничі рибки. Привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні подивимось з вами, що ж вам принесе цей вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Зі мною тут уже мої колоди, тож давайте швидше дивитися. А вересень обіцяє бути доволі цікавим, тому що у нас і Меркурій розвернувся уже і йде прямо, уже і не ретроградний. Ох, цього разу він там напустував <laughs> у ретрограді. Так, розкажіть мені, що там у вас було. І, до речі, цього місяця ще затемнення у нас. У нас затемнення буде вперше в цьому сезоні уже на вашій осі. Тому, ну що ж, наступних два з половиною роки будуть для вас важливими. Взагалі, продивіться, рибка, це перше затемнення на вашій осі, до того ж у вашому рибки знаці. вісімнадцятого вересня у вашому знаці в рибах буде перше затемнення на цій осі. Подивіться, продивіться, ви, рибки, отримаєте такий як пробничок, можливо, це ще буде не подієво, але на інформаційному рівні ви зрозумієте, куди буде вас рухати життя, куди вас рухати будуть зміни наступних два з половиною роки. Продивіться, рибка, починається такий важливий період, період змін у вашому житті. Затемнення – це завжди такий період коригування. Якщо ми десь кудись ідемо не туди, якщо ми не на своєму місці, нас завжди перенаправлять, примусять якось змінити вектор. Так, а ми подивимось, що ж вам принесе цей вересень, важливий місяць для вас і наступні місяці також так, що принесе рибкам цей вересень. Одразу пішли з козирів. Я як відчувала, карта трансформації, карта смерті. Щось йде з вашого життя. Це те, що я тільки що вам говорила. Це така кориговка, знаєте, це коли нам потрібно щось відпустити, щоб з'явилося в нашому житті місце для чогось нового. Це трансформація. Це може бути внутрішня трансформація, зовнішня, ви можете хотіти щось змінити. Можливо, ви тут щось уже відсікаєте, відрізаєте, ви розумієте, що вже так не може бути в стосунках, чи вже так не може бути на роботі. У кожного це будуть свої зміни, але ключове, що ви маєте зрозуміти і дати собі відповідь, що уже не працює, які потрібно кардинальні зміни, і щоб це прийшло в моє життя, де я маю звільнити місце, де я маю звільнити простір. Це такі зміни, коли щось має піти, але щоб на це місце прийшло щось нове, щось краще. Це трансформація, це переродження. Це не закінчення, це переродження у щось краще, більше, приємніше і те, що дійсно ваше по долі, так, тому що це старші аркани.
Так, подивимось, рибки, що ще принесе рибкам цей вересень. Рибки. І у вас одразу після цього, от щойно ви відпустите, нові шанси будуть. Можливо, ви там боїтеся, якщо я піду з роботи, яка мені не подобається, там, де мене не цінують, можливо, нічого вже не буде. Буде. Будуть і можливості, головне ці можливості взяти. Це якась можливість вирішити вашу ситуацію, подарунок якийсь, фінансові надходження, новини, які ви потім зможете використати для того, щоб примножити свій дохід, щоб бути в доброму гуморі, в доброму ресурсі, в доброму здоров'ї. Пентаклі – це будь-який наш ресурс, все, що цінується тут на землі. Може бути якийсь цінний подарунок, цінний шанс, цінний досвід, можливо, якась сума коштів вам на рахунок прийде, премія якась, зарплатню вам підвищать, нові якісь можливості взагалі. Ну, прекрасна карта, рибки, з вас лайк. Взагалі, рибка, дуже вам буду вдячна за лайк, за підписку, хто ще не підписаний, коментар. Це сприяє просуванню каналу, тому мені дуже приємно. Я стараюсь для вас, і це мене, чесно, дуже мотивує, тому що коли я бачу від вас віддачу, мені хочеться знімати більше, частіше, не пропускати місяці. Так, що ще принесе рибкам цей вересень для вас? Маг! Ох, великі зміни. Ви нарешті берете цей шанс і берете контроль над своїм життям. Щось ви будете організовувати тут, чимось ви будете тут керувати. Ви будете керувати і емоційним своїм процесом, і своїми фінансами, і якоюсь інформацією будете керувати, і своїми почуттями будете керувати. Це от все тоді буде, як ви хочете. Головне, пошліть у всесвіт намір, як ви хочете, тому що все буде так, як хоче маг. Ви маг самі і чудотворець у своєму житті. Ви тут можете, знаєте, і поманіпулювати, навіть щоб отримати те, що ви хочете, але будьте обережні, щоб тут і в зворотньому зв'язку, так, щоб там на вас не повпливала якась маніпуляція. Але тут взагалі прекрасно ви отримаєте цю можливість, і ви цю можливість візьмете. Це може бути отримання чогось, чого ви давно хотіли, чого ви давно чекали, і воно буде прекрасно далі трансформувати ваше життя. Це буде вам тільки-тільки на краще. У нас з вами наступна колода Таро традицій. Пам'ятаєте по рубашці? Така рубашка з вишивкою. Так, подивимось, що принесе рибкам вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Карта для рибок. Карта коханці, а, якась спокуса, <laughs> можливо, якась історія з трикутником. Будь-яка тріангуляція може бути, можливо, це ви, ваш партнер і робота, ви, ваша сім'я і, наприклад, ваше хобі. Працюєте так, і у вас ще там конкурент якийсь з'являється. А це може бути взагалі тема стосунків, тема взаємостосунків. Вона буде ще актуальною, до речі, дуже у вересні, тому що у нас Ліліт, темна, темний місяць, чорна луна, так, вона з'єднується на початку місяця з Венерою. А це у нас планета кохання і грошей, Ліліт, це тематика спокус, і південний кармічний вузол, це тематика минулого, можуть якісь спокуси з минулого, трикутники з минулого, ситуації з минулого виникати. Будьте обережні, можуть бути якісь спокуси, можуть бути якісь такі, знаєте, видозмінення, десь якийсь затуманений мозок, ви можете десь почати там проявляти там чи ревнощі, чи викликати ревнощі, чи е, в якійсь ситуації вклинюватися не тільки в любовних стосунках, а взагалі в стосунках між людьми, між особистісних стосунках, де є така тема трикутника. Ну, тут особливо по цій колоді. Так, що ще? Що ще? Можуть якісь коханки з'являтися, десь коханці, або ви самі будете, тому що, ну, от Ліліт – це така м, тема коханок, це часто дає спокусу жінками. Так, що ще для рибок? Паж мечів, а це у нас карта збору інформації, карта шпигунства, карта е, сліжки. Це у нас, до речі, карта, коли ви піклуєтеся або там про якийсь проект, чи збираєте якусь інформацію, збираєте документацію. Може бути також піклуєтеся про дитину, особливо якщо у вас близнюки, водолії або терези. Але найчастіше це таке як шпигунство, знаєте, або де ви проявляєте якісь свої навички, моторику, там, щоб щось дізнатися, щоб щось отримати, щоб зібрати якісь документи, зібрати якусь інформацію. До речі, можуть бути справи з гаджетами. Дивіться обережно, чи ніхто там не перевіряє ваших гаджетів, чи немає якогось такого вислизання персональної інформації також по цій карті. Це, до речі, взагалі якась справа з технікою, справа з гаджетами. Можете лагодити або обновляти там телефон, контакти перевіряти, чистити або там купувати дійсно нову техніку, але це дрібна техніка, навушники, телефони, там ноутбуки, планшети. Уже Меркурій пішов прямо, тому вже можна цим всім займатися. Так, або тут за вами спостерігають, знаєте, можливо, хтось зариться на ваше серце, а ви вже в парі, і хтось спостерігає, що ви там робите, куди ви пішли, що ви, як ви, хтось може там сторіс лайкати, вам дивитися. Так, що ще? Є рибка. Лицар Пентаклі. Справи будуть розвиватися поволі. Це таке, знаєте, коли не буде ніякої якоїсь спішки. Ну, ви таке любите, рибки. Це такий повільний, помірний темп. Може бути поїздка, але ви там нікуди не спішите, не квапитеся, тому що це завжди просування рицар Пентаклі. Це завжди карта такого стабільного результату. Можливо, не буде якихось таких от скачків, так? Це коли ви там повільно чекаєте щось, можливо, ви тут будете збирати інформацію повільно, поки ви зрозумієте, що і як воно буде. Але воно принесе хороший результат. Це у нас, до речі, така карта, знаєте, пов'язана з земними ресурсами, до речі, пов'язана з тельцями, козорогами або дівами також.
Можливо, вам прийдуть якісь кошти, так, ви спочатку отримаєте крупну суму по тузу пентаклі, або далі може бути, до речі, приїзд може бути чийсь, або прихід якихось фінансів, але це такий поступовий, так, можливо, ви чекаєте, поки оформляться якісь документи, наприклад, по цій карті, або поки збереться якась інформація, але, знову ж таки, обережно, щоб ніхто не піддивився якусь конфіденційну вашу інформацію. Так, і ще колода на сьогодні, яку для вас підготувала рибка. Вона така вже з осіннім настроєм. Подивимося, що принесе рибка вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Карта справедливості. Все буде по справедливості, рибки. Це можуть бути якісь документаційні справи, юридичні справи, оформлення, переоформлення, якщо ви десь зверталися за якимось документом, або дійсно зверталися там до суду, в кого якісь були чи розлучення, чи якісь спори, вони тут уже завершаться, ви вже дізнаєтеся якийсь свій е, вирок. Взагалі це хороша карта, щоб навести лад з документацією, якщо ви хотіли десь звернутися до нотаріуса, до юриста, до судді, до суду, також і десь взагалі встановити баланс, встановити справедливість. Прекрасний тут час для цього рибки, знаєте, особливо перед затемненнями. Зробити все правильно, закрити всі свої невирішені справи, щоб ви вже були спокійні, щоб ви вже були в балансі, в ресурсі. Так, що ще принесе рибкам вересень дві тисячі двадцять четвертого року риби для вас. Двійка мечів. Можливо, до речі, це рішення не буде таким швидким, як би ви хотіли. Це карта, коли ви закриваєтеся навпаки від якогось рішення, ви вирішуєте побути в балансі, ви, знаєте, вирішуєте не бачити своїх страхів, не бачити якихось, можливо, навіть проблем. Але ця карта, вона завжди для того, щоб віднайти баланс. Можливо, ви вирішуєте е, піднакопичити енергію для якогось майбутнього ривка, так? Але ця карта, вона хороша, вона каже, що коли ви не хочете витрачати на щось енергію, якщо потрібно зачекати, якщо потрібно побути в паузі, якщо потрібно десь, можливо, залишити, так, терміново призупинити якийсь юридичний процес оформлення чогось, так, призупинити, а потім я до цього повернусь, коли для цього буде правильна пора, потрібна мені пора. Це така карта, коли ви закриваєтеся, але це тимчасово, це добровільне таке закривання, знаєте. Чи може бути відпустка, коли ви міні якусь таку відпустку, або хоча б там два-три дні для себе залишаєте, для того, щоб нічого не думати. Взагалі не хочу нічого думати, не хочу нічого вирішувати, хочу вихідні провести для себе. Так, що ще принесе рибка?
Цей вересень. Карта зірка, прекрасно. Як можна було ще краще завершити цей розклад? Це моя улюблена карта, взагалі, якщо так можна говорити, я всі люблю, але зі старших арканів одна з улюблених — це карта, коли у вас здійснюються мрії. Це коли ви, знаєте, от ви плануєте, можливо, ви зараз там збираєте інформацію і залишаєте собі час, щоб це все спланувати, але ця карта у вас здійсниться. Це коли ви кудись їдете, це якісь дальні поїздки, це якісь ваші мрії, це планування наступних поїздок, планування взагалі, чого ви хочете від життя. Це, до речі, може бути візит до астролога, можливо, ви хочете, знаєте, в майбутньому там відвідати якийсь концерт. Зірки часто інколи програються як дійсно якісь популярні люди в нашому оточенні. Але це карта планування, карта далекоглядності. Обов'язково подумайте, як ви хочете, що ви хочете, і дивіться, щоб це все було юридично підкріплено, дозволено, щоб у вас всі там були документи, дозволи і все, що ви хочете. Але це тоді, коли ви нарешті загоряєтеся якоюсь ідеєю. Оце те, напевно, що я казала, що в вересні до вас має прийти якийсь такий пробничок, сигнал, куди буде направлене ваше життя найближчих два з половиною роки. І ви це отримаєте, ви отримаєте це бачення. Загадуйте, мрійте, обирайте вектор, ви маєте мати ту зірку, яка буде вказувати вам шлях. Ну що ж, рибки, важливий для вас період починається, у важливий період ми з вами входимо. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Я вам бажаю, щоб все реалізовувалось тільки найкращим чином і способом для вас. Якщо вам подобаються розклади на моєму каналі, підписуйтесь, обов'язково повертайтеся. Я буду тут з новими влогами та розкладами. Па-па!